3 серпня 2024 року. Трошки прохолодна погода. Йде дощ, на дворі не більше 18 градусів тепла, але люди все одно звершують омивання. Бо людям треба, люди їдуть з усієї України. Ось пані, що приїхала взагалі з Харківської області, з міста Лозова, теж окунулася. І як? Два слова.
Отлично.
Да. Чудово.
Оно того стоит.
Да, воно того варто їхати здалеку, щоб окунутися в благодатних водах. І навіть, бачите, приїжджають з дітьми, дітки окунаються. Маленький хлопчик, 10 років, теж з нашої групи, теж окунається в купелі. Настільки це людям і подобається, саме головне, людям це потрібно під час війни. Тому ви теж замовляйте нашу поїздку до святині. Як бачите, ми їздимо, їздимо регулярно, незважаючи на погоду.